Невідома і забута постать в українській та світовій історії, яка вчиняла жахи не тільки проти українців, але й проти поляків, литовців, чеченців, кримських татар та ще понад дванадцяти народів. Постать, яку навіть називають подекуди спеціалістом з депортації. Лише нещодавно особу Івана Сєрова почали популяризовувати, проте в російській історіографії. У вирі пропаганди ідеального радянського світу російське телебачення почало знімати про нього документальні фільми, зовсім викреслюючи його злочини проти людства. Але в Україні та світі протилежна ситуація. Ми чудово знаємо злочини більшовиків, але хто за ними стояв – ні. Сьогодні ми проліємо світло на особистість забутого генерала та розповімо про його злочини. Іван народився поблизу Царицина в сучасній Росії у звичайній селянській сім'ї. Під час соціалістичної революції хлопець був учнем, а після закінчення школи в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вступив до комсомолу. Як радянський військовий розпочав свою діяльність, вступивши в двадцять п'ятому році до лав Червоної армії. З серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року по серпень двадцять восьмого він був курсантом Ленінградської піхотної школи, тоді ще елітного закладу, де готували молодих курсантів. Вже в червні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Іван вступив до Комуністичної партії більшовиків та почав поступово просуватися сходинками кар'єри. Так, з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять перший роки він стає командиром артилерійського взводу шістдесят шостого стрілецького полку артилерійського полку двадцять другої стрілецької дивізії на Кавказі. А вже з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він стає начальником штабу полку двадцять четвертої стрілецької дивізії. Отут вже з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тридцять дев'ятий роки він буде проходити військове навчання у різних академіях. І, е, внаслідок політичних репресій та великого терору Йосипа Сталіна е, тридцять шостих — тридцять восьмих років та кадрової чистки в ен ка ве ес, другого вересня тридцять дев'ятого року Івана Сєрова призначають на посаду народного комісара внутрішніх справ У Р С Р. І український період виявляється для Сєрова у всіх сенсах доленосним і визначальним. Тут він уперше зумів показати свою ефективність і жорстокість, що заслужило високі оцінки Берії та Сталіна і забезпечило його подальше просування та теплі взаємини з керівництвом. По-друге, він тісно зблизився з Георгієм Жуковим та з першим секретарем Це Ка Ка Пе Бе У, майбутнім радянським лідером Микитою Хрущовим. І не випадково, прийшовши згодом до влади, Хрущов поставить Сєрова на Ка Де Бе. Одразу ж після призначення на нову посаду Іван Сєров спочатку вирішив вивчати історію України за підручниками ен ка ве ес. І з початком Другої світової війни, вивчивши радянську методичку, Іван Сєров був призначений відповідальним за окупацію радянськими військами західноукраїнських земель. Він, саме він активно їздить захопленими місцями, проводить радянську агітацію та розбирався з революційними елементами. Так, поблизу Тернополя сталася цікава ситуація, яку опише Іван в своєму щоденнику.
В одному з сіл я звернув увагу на почеплені на будинки жовто-червоно-чорні прапори. Зупинився поговорити з селянами. Питаю: частини Червоної армії пройшли? Відповідають: ні, ви перші. Мене це збентежило. Я чув стрілянину, і е, нам траплялись поранені червоноармійці. Потім я запитав, що це за прапори? Мені, усміхаючись, відповіли, що це національний прапор Організації українських націоналістів ОУН, яку очолює Бандера. Саме тут я тільки зрозумів. Ціле село підтримує оунівців, гасло яких самостійна Україна. Я подумав, що нам потім доведеться помучитися з цими самостійниками. Так це і згодом і виявилося. Сєров згадує, що радянська окупація не відбувалася швидко і переможно, як це описувала сама партія. Коли займала західні області, з перших днів солдатів виникала паніка. Вони заволоділи е, ними внаслідок численних партизанських дій з боку поляків та українців. Е, зі спогадів Івана. По наших стрілять з дахів, з горищ будинків, і вже у всій подальшій операції захоплення міста цей психоз переслідував кожного. Із завершенням радянської анексії та псевдовиборів до народних зборів Західної України Іван розробляє план депортації цивільного населення Заходу України. Впродовж тисяча дев'ятсот сорокових — сорок перших років через його діяння виселили близько мільйона осіб. Водночас він був одним з ініціаторів розстрілу польських військовополонених у Катинському лісі. Репресії також торкнулися їхніх родичів. сьомого березня тисяча дев'ятсот сорокового року Берія підпише указівку Сєрову до п'ятнадцятого квітня здійснити виселення до районів Казахської ер ес ер терміном десять років усіх членів сімей раніше заарештованих польських офіцерів, тюремників, жандармів, поміщиків, фабрикантів, чиновників. Злочини проводились і е, не тільки проти українців та поляків, але й проти новоприєднаних країн Балтії у сорок першому році. Іван Сєров брав активну участь у депортації естонців, латишів та литовців. З цього часу Івана називають спеціалістом з депортації, але це далеко не все. Під час радянської окупації Бессарабії та Північної Буковини Іван Сєров був призначений відповідальним за репресії та депортації місцевих жителів. Ось як писала одна з газет про ситуацію в Чернівцях. Більшовики тільки то й робили, що плюндрували місто, вивозили в нього все. Навіть лямпи відчіпали, клямки забирали з тих хат, в яких арештовували цілі родини, чи з яких люди повтікали. До місяця двох вони створили цілу сітку, її ге пе у, мало в списках коло трьохсот тисяч українців. З настанням німецько-радянської війни Іван передислокований до Москви і стає довіреною особою самого Сталіна та виконує його особисті накази. Коментуючи війну у своєму щоденнику, Іван вважає, що швидке просування гітлерівців зумовлене не програшною тактикою ес ер ес ер, а саме спільною підготовкою з оунівцями та німцями до нападу на ес ер ес ер та цим колабораціонізмом місцевих бандерівців. І під час війни біографія Сєрова пов'язана з масовим виселенням народів.
яких Сталін буде звинувачувати у зраді. Тотальну депортацію зазнали тоді дванадцять національностей. У найкоротші терміни протягом кількох діб сотні тисяч людей під конвоєм військ ен ка ве ес ешелонами вирушали на інший кінець країни, як правило, до Сибіру або Середньої Азії, Казахстан, Узбекистан і так далі. До більшості цих операцій Сєров прямо стосувався. Він особисто керував депортацією німців з Поволжя, калмиків, кримських татар, брав участь у виселенні чеченців та інгушів. Під його наглядом створили польську службу безпеки, яка проводила повоєнні репресії проти цивільного населення в Польщі. Водночас, із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого завершенням Другої світової війни по сорок сьомий рік Іван був заступником начальника СМЕРШу в радянській зоні окупації Німеччини і, відповідно, знову злочини. І навряд Сєров мучився докорами совісті. Жодних емоцій щодо цього в його записках знайти неможливо. А втім, річ навіть не в цьому. Будучи людиною військовою, Сєров звик не обговорювати, а виконувати будь-які накази, нехай і безмежні. Варто сказати, робив це дуже ефективно, ставши в очах керівництва одним із найкращих фахівців із депортації. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році з різницею в чотири місяці він був нагороджений відразу двома бойовими орденами – Червоного прапора та Суворова першого ступеня. Після війни був призначений на посаду заступника керівника ен ка ве ес ес ер ес ер Лаврентія Берії, діяч радянських спецслужб, генерал армії з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Після досягнень найбільших відзнак генерал Сєров ще керує придушенням угорського повстання п'ятдесят шостого року. Проте з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли звільнили Микиту Хрущова, починає і зникати діяльність Івана Сєрова. Івана звільняють з посади начальника ге ер у, Міністерство оборони ес ер ес ер понизили звання та позбавили усіх нагород. Іван мирно буде проживати своє життя до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, поки не помре на московській дачі.